Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я Влада, сертифікований тренер з пілатесу, і сьогодні у нас буде м'яка руханка на все тіло. Ідеально робити зранку, якщо ви тільки прокинулись. Ми починаємо лежачи на спині. Обережно лягаємо. Ми згинаємо ноги в колінах, ноги приблизно на ширині ваших тазових кісточок. Ваш таз лежить на крижу, і грудиною трошки давимо вниз, залишаємо невеликий простір між попереком та підлогою, ребра тягнуться вниз, руки поки що покладіть вздовж тіла. Ми починаємо з нахилів голови. Ми робимо вдих і з видихом ми нахиляємо вушко до підлоги з одного боку, нібито підборіддям тягнусь до підлоги. Робимо вдих і так само в інший бік. Супер буде, якщо вам не буде мішати ваша зачіска. Вдих і видих. 3. Відчуйте, як працює ваша шия, але тримаємо нейтраль в хребті. Але спина зараз більш-менш розслаблена. І 5. Вдих, видих, 6. Подивіться навколо себе. І видих, 7. Вдих, видих, 8. Супер. Вертаємось в нейтраль. Зараз ми відкриваємо руки в боки, долонями нагору, згинаємо в ліктях. І зараз я намагаюся дістати ліктями з одного боку, ми нібито пальчиками доторкнутися до підлоги, залишаючи лопатки і грудину на підлозі, ребра тягнуться вниз. Після цього розгортаю нагору. Так само намагаюся тепер нігтями дістати до підлоги. Після цього трошки піднімаю лікті з підлоги і намагаюся витягнути руки вздовж голови. Вертаю лікті назад, не кладучи їх на підлогу, і розгортаю вниз. Можливо, не дістаєте пальчиками до підлоги, це окей. Розгортаю назад і над головою. Спину тримаємо в нейтральному положенні. Зігнули лікті 90 градусів, розгорнули, повернули назад, нігтями дістали до підлоги і витягнули вздовж тіла. Поїхали і вниз, дихаємо, і розгорнули, доторкнулись пальчиками до підлоги, якщо виходить, доторкнулись з іншого боку і підняли над головою. Зараз спробуйте відчути, як рухаються ваші лопатки на спині. І розгорнули, повернули назад, витягнули вздовж голови. І останній раз, і раз, два, і загорнули, розгорнули і витягнули. Супер, руки піднімаємо перед собою. Зараз однією рукою, потім іншою тягнемось нагору. Робимо вдих, на вдиху тягнемось однією рукою, одна лопатка піднімається з підлоги, з видихом вертаємо назад. Поїхали. І вдих, нібито тягнемось до стелі, видих. І вдих, спину тримаємо в нейтралі, таз лежить паралельно підлозі.
Вдих. І видих. 4. Дихаємо вільно. Вдих. І видих. 5. Супер. 2, 3 рази. Вдих. Видих. 6. Потягнулись далі вперед. Видих. 7. І останній раз. І вдих. Працюємо з ротацією нашої грудини. 8. Знову відкриваємо руки в боки. Зараз витягаємо ноги вниз. Можна відкрити ноги по ширині вашого мату. Що ми робимо? Однією рукою я глажу себе від плеча до іншого плеча, потім по руці і потім намагаюся рукою дістати до руки. У мене піднімається лопатка протилежна, після цього навіть таз. Я намагаюся зібрати руки разом і вертаюся. Глажу себе по руці, вертаюсь і те ж саме роблю з іншої сторони. Роблю все дуже-дуже м'яко. Глажу, глажу, піднімається лопатка, піднімається таз, але ноги залишаються нерухливими. Спочатку вертаю свій таз, вертаю хребет, вертаю лопатку і в останню чергу вертаю руку. Повторюємо ще раз. Раз, два, три, чотири. Далі скручую трошки свій хребет і повертаюсь. 5. Дуже м'який рух. 6, 7, 8. Поїхали. Вдих. Раз, два. Тут також сегмент за сегментом скручуємось, не одразу піднімаємо таз. І назад. 5, 6, дихаємо, 7, 8. Останні два рази. І гладимо себе по руці. Руку відкриваємо в бік. 2, 3, 4. Вертаємось. 5, 6, 7, 8. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Також лагідно себе гладимо. І назад. 5. Таз, спина, плече, повернули. Супер. Ми згинаємо ноги в колінах, руки витягуємо вздовж тіла, і ми зараз робимо артикуляцію хребта. Робимо вдих. З видихом ноги на ширині вашого тазу. Ми притискаємо поперек до підлоги і, починаючи давлячи стопами в підлогу, ми піднімаємо спочатку таз. Після цього починаємо піднімати наш поперек і сегмент за сегментом піднімаємо грудину, але залишаємо лопатки на підлозі, стоїмо на всій стопі. Вдих. І з видихом поїхали вниз. І 5. Колінами нібито максимально відтягуємося від себе. 4, 3. Притискаємо поперек до підлоги. 2, 1. Повернулись в нейтраль. Робимо вдих. І з видихом притискаємо поперек до підлоги, ребрами закриваємо також вниз. Спочатку піднімаємо таз, нахиляючи його максимально в задній нахил. 3. Руками трошки тягнемось вниз. 2, 1. Працюємо з мобільністю нашого хребта. Вдих. І з видихом вниз. І 5, 4, 3. Сегмент за сегментом. 2, В останню чергу поклали таз і повернули таз в нейтраль, тобто трошки нахилили таз, щоб він був паралельний підлозі. Вдих. І видих ще 3 рази, ногами штовхаючи підлогу. Поїхали. 5, 4, дихаємо. 3, 2, 1. На горі ми ребра закриваємо вниз, лобкову кістку піднімаємо ще вище. Вдих. І з видихом вниз. І 5, 4. Видуваємо повітря з легень через рот. Видуваємо прямо з тазового дна. Робимо вдих, розштовхуємо ребра в боки. І видих з тазового дна. Обережно, сегмент за сегментом ми видуваємо повітря через легені, через рот, руками трошки тягнемось вниз. Відчуйте, як відчуває зараз ваш хребет. Вдих. І з видихом дуже повільно вниз. І 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Останній раз вдих і видих. Сподіваюсь, ви вже також трошки відчуваєте вже роботу ваших сідниць. Ногами штовхаємо підлогу, ногами штовхаємо стопою, всією стопою. Ми піднялися нагору. Що ми робимо? Зараз нашим тазостегновим суглобом ми ротуємо і намагаємось дістати до підлоги. Намагаємося, щоб не було руху в наших лопатках. З видихом піднімаємо нагору. 10 разів. Поїхали. Вдих і видих 2. Вдих, видих 3. Ноги приблизно залишаються паралельними. 4. Лопатки лежать на підлозі. Ребра закриваємо вниз і піднімаємо таз вище. І 7. Дихаємо вдих, видих 8. Не опускаємо таз. Вдих, видих 9. Останній раз. Вдих, видих 10. Підняли, підняли п'яточки нагору, стоїмо. 5. Відтягуємось колінами максимально від себе. 4, 3, 2. Робимо вдих. І з видихом сегмент за сегментом дуже повільно опускаємо хребет. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Зараз закидуємо одну ногу на іншу, коліна дивляться в бік. Що ми робимо? Робимо вдих і намагаємось коліном дістати до підлоги так, щоб наші лопатки залишились на підлозі. Після цього вертаємо, те ж саме робимо в інший бік. Намагаємось стопою доторкнутися до підлоги, залишаючи лопатки на підлозі. Поїхали. Вдих і видих. І вдих. І видих. Дихаємо вдих. Видих. 3. Вдих. Видих. Супер. Останній раз вдих. Видих. Коліном дістали до підлоги. Повільно, не спішимо. Ребра намагаємось не відкривати. Супер. Ми вертаємо ногу посередині і беремо себе за ногу, яка ось тут. Через спейс, який у нас утворився, і трошки підтягуємо коліно до грудини, розтягаючи наш сідничний м'яз. Дихаємо. І 5. Тут можна трошки порухатись, не фіксувати положення і обов'язково дихаємо. 4, 3. Трошки рухаємося. 2, 1. Поклали ногу, повернули і те ж саме робимо на іншу ногу. Коліно відкриваємо вбік. 4 рази намагаємось дістати спочатку коліном до підлоги. Вертаємо нагору і намагаємось дістати стопою до підлоги. І повернули. Поїхали. І раз, два, і піднялись. 3, 4 і 5. 6. Довгий поперек. Не намагайтесь, будь ласка, прогинатись, рівна спина. І спостерігайте зараз за своїми відчуттями, що ви відчуваєте, чи приємно вам це робити. Вдих і видих. Останній раз. Намагаємось доторкнутися коліном до підлоги. І після цього намагаємось доторкнутися стопою до підлоги. 2, 1. Супер. Піднімаємо нагору і так само беремо ногу під коліном і трошки підтягаємо до грудини. Не робіть собі боляче ні в якому разі. Намагайтесь знайти комфортне для себе положення. І дихаємо. Вдих, довгий і довгий видих. Намагаємось не фіксувати положення. Так само трошки рухатись. Поїхали. 4, 3, дихаємо. 2, вдих, видих, 1. Супер. Опустили ногу і два коліна підтягаємо зараз до грудини. Витягуємо хребет і дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опустили ноги і ми зараз лягаємо на бік. Трошки попрацюємо з ногами. Я лягаю на бік, руку витягаю, опускаю туди свою голову. Ноги згинаємо в tabletop position і верхньою ногою ми будемо робити велосипед. Ми не притискаємо талію до підлоги, ребра закрили, довгий поперек, рука перед собою. Підняли ногу паралельно підлозі, витягую ногу трошки вперед, натягую стопу, рівну ногу паралельно підлозі, вивожу трошки за себе. Поїхали, дихаємо. І 4. Це видих. І вдих. І видих. 3. Дихаємо. І вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 1. Те ж саме робимо в інший бік. Рівна нога вперед. Раз. 2. 3. Трошки згинаємо, заводимо за себе, натягуємо стопу на себе, відкриваємо вперед. Дихаємо. І 3. Вдих. Видих. Намагаємось ногу вести паралельно підлозі. І 4. Нижньою ногою трошки давимо вниз. Вдих і видих. 5. Супер. Ноги збираємо разом. Зараз двома руками я трошки штовхаю підлогу, піднімаюсь, і дві ноги у мене так трошки імпровізовано зігнуті. Що ми робимо? Будемо нахилятись в бік. Вдих, ставлю руку ось тут, і з видихом нахиляюсь і відчуваю розтягнення бокової своєї поверхні тулуба. Дихаємо. І 5. Шию розслабили. 4, 3, 2, 1. І робимо круговий рух своїм плечем. Раз, Дихаємо. І два. Якщо дуже тягне збоку, можна не так сильно нахилятись. І три. Супер. І три рази в інший бік. Дихаємо. І відчуваємо, як прокидається наше тіло. І два. Вдих, видих. І один. Супер. І те ж саме ми робимо з іншого боку. Ми лягаємо на бік, витягаємо руку, ноги згинаємо в tabletop position, піднімаємо талію з підлоги, нога перед собою, довгий поперек, ногу підняли, поїхали. Витягаємо коліно перед собою, натягаємо стопу, рівно ногу ведемо за себе. Раз. Дихаємо, вдих і довгий видих. Два. Розминаємо зараз ноги. Вдих і видих. Три. Також порівняйте, чи однакові у вас відчуття в ногах, коли ви робили попередньою ногою. Чотири. І останній раз. Вдих і видих. П'ять. Те ж саме в інший бік. Рівна нога вперед. Рівна нога вперед, витягую носочок і згинаю коліно, веду за собою. Коліно нормально згинаємо. Раз, два і три, чотири. Натягнули, вивели перед собою ще два рази. Раз, два. Нижньою ногою трошки давимо вниз. Останній раз. Раз, два. Натягнули ногу перед собою. Супер. Опустили ногу і обережно двома руками ми штовхаємо під ногу і так само нахиляємося. Вдих. Ставлю руку біля своїх стоп і з видихом нахиляємось, дихаємо. І 5. Вдих, видих, 4, 3, 2. І поїхали. Робимо круговий рух в плечі. Раз. Трошки рухається грудина, звичайно. Дихаємо. І два. Якщо дуже тягне збоку, можна не так сильно нахилятися. І три. Робимо те ж саме. Вперед дихаю. І раз. Трошки в нахилі, якщо є можливість. І два. І останній раз. І три. Супер. Просто згинаю ноги перед собою, сідаю в позу по-турецьки. І зараз робимо вдих великий і довгий видих. Ще два рази. І вдих, витягнусь. І видих. Прям голосний. І в останній раз. Витягнулись, потягнулись. І з видихом все видихнули. На цьому наше тренування, наша м'яка руханка підійшла до кінця. Я сподіваюся, що ви змогли розбудити м'яко своє тіло, зарядилися енергією і бажаю вам гарного дня.